Чи корисно вживати там чай, кава, капучино і газовані напої? А я хочу вам сказати, що це не тільки не корисно, а ще й вони нам укорочують життя. Дайте мені лише одну хвилину, і я вам це доведу. І так, по природі ми слаболужні. Намалюю такий невеликий графік. P H крові сім сорок три. Так? P H коми сім і три. P H смерті сім і один. P H чаю шість. P H кави п'ять. І P H всіх газованих напоїв десь приблизно два з половиною. Я намалюю тут так газ. І так, що ж відбувається в нашому організмі, коли ми вживаємо напої з таким низьким P H, тобто приближеним до кислоти? Відбувається закислення організму. Тобто наші клітини в буквальному сенсі цього слова купаються в кислоті. А це призводить до зменшення енергії, збільшення втомленості, порушення стравлення. А також, оскільки кислоти самі по природі дуже їдкі і запальні, вони, звичайно, призводять до запальних процесів в суглобах, в м'язах. А також в кислому середовищі розмножується патогенна мікрофлора. Я її називаю АБВГДейка, тобто агресії, бактерії, віруси, дріжджові і найпростіші. Тобто глисти, паразити, які живуть в нашому організмі, які харчуються нашими вітамінами, які ходять там в туалет, отруюють наш організм. Відбувається такий процес, як інтоксикація. А все завдяки тому, що ми закисляємо ось такою неякісною їжею. А вже було навіть давно доведено вченим, в лужному середовищі навіть рак не розмножується. Ви мені задасте зустрічне запитання, а чому ми, наприклад, там не вмираємо, коли в нас P H понижується до там, два з половиною до сім і один і так далі? А все тому, що в нас є резерв в нашому організмі. Такі лужні мінерали, як калій, кальцій, магній, там, натрій. Так? Ці всі лужні мінерали витягуються з наших кісток, волосся, шкіри, нігтів. І з часом, відповідно, в нас проблеми з цим. Так? Тобто ми потихеньку починаємо розсипатися. Як же ж нам підвищити наш P H? Як підтримувати лужне середовище? В першу чергу потрібно їсти багато зелені. Їсти цитрусові фрукти, адже всі цитрусові належать до лужних.
фруктів. І третє, пити біологічно доступну воду, живу воду в народі називають. Як я, наприклад, вживаю таку воду збагачену коралом, яка мінералізує її калій, калій, магній і так далі, так? Робить лужне середовище, і, відповідно, ця вода легко п'ється, краще засвоюється організмом, чистить там нирки, печіночку, розріджує кров, у нас більше енергії, висипаємося краще і так далі. Кому буде цікаво розібратися більш детальніше, що за вода взагалі, як підвищити рівень енергії, як бути здоровим все життя, як підтримувати свій імунітет, займатися профілактикою, хто хоче, звертайтеся, розкажу вам вже більш детальніше по номеру телефону нуль шістдесят три чотириста вісімдесят один тридцять один сорок. Ну що ж, хочу вам сказати, бережіть своє здоров'я, адже це найцінніше, що є у нас на сьогоднішній час.